Доброго дня! Наше нове відео я записую з нового салону, в який ми нещодавно переїхали. Ми знаходимося в торговому центрі "Аракс" за адресою Кільцева дорога, сто десять. Сьогодні хочемо розповісти про пральні та господарські кімнати. Часто виникає питання, куди складати речі, які потрібні щодня, але не повинні бути видні усім. Важливо розуміти, що розташування та дизайн потрібно планувати в процесі будівництва або виведення комунікацій, якщо це квартира, щоб всі комунікації були зручними та функціональними. Другий момент – що ви туди складатимете, звісно ж враховуючи розміри відведеного приміщення. Ми розглянемо максимальну комплектацію, зробивши пральну та господарську кімнати разом. Перше. Це має бути місце для пральної або сушильної машини. Друге. Місце, куди складатиметься прасувальна дошка, та урахувати місце для її використання, якщо це можливо. Третє. Зона для зберігання брудної білизни. Четверте. Зона для зберігання моючих засобів. П'яте. Зона для зберігання інструментів та запасів продуктів та рідин. Шосте. Зона для зберігання приладдя для прибирання. Та сьоме. Зона для миття та замочування. Ми пропонуємо вам оптимально організовані секції від нашої фабрики Schüller, яка вирішить усі ваші прораховані запити для пральної або господарської кімнати. Висока шафа для зберігання миючих засобів з піддоном, а зручний кошик прикріплений на боковину корпусу для зручного доступу до всіх баночок. Висока шафа для зберігання з внутрішніми висувними шухлядами. Висока шафа для взуття. Висока шафа для ящиків з напоями. Зручні полиці під кутом. Зона для миття з функціональною стіновою панеллю. Велика кутова відкрита шафа. Шафа для сортування білизни.
Висока шафа для пральної та сушильної машини. З висувною полицею, на яку можна ставити кошик для білизни. Шафа для пральної та сушильної машини розраховані на розміри та люфт машин. Висока колона для зберігання прасувальної дошки і не тільки. Туди можна поставити праску та інше невелике приладдя для дому. Зразок на фото. І один із ящиків можна оснастити гаражом для робота-пилососа. Висока шафа зі штангою для одягу та викатний тримач для білизни. Шафа з поперечними перегородками та ящиками з натурального дуба.
І як завжди, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими наступними відео та обов'язково залишайте розміри для прорахунку господарської або пральної кімнати.